Також окремо зазначено, що сільський, селищний, міський голова зобов'язаний прозвітувати перед радою, це окреме питання, про роботу виконавчих органів ради на вимогу не менше половини депутатів відповідної ради у визначений ними строк, але не пізніше наступної чергової сесії. Він також має звітувати ще перед депутатом за свою діяльність. Це окреме питання. Але якщо прочита... Але якщо зрозуміти, що наголошено в Конституції України, то тут є розділ другий про права, свободи та обов'язки людини і громадянина. А це життя громади. І тут наголошені всі права, свободи та обов'язки. І голова громади має здійснювати забезпечення додержання Конституції України. Як він це виконав? І це має бути у вигляді звіту. Розумієте, шановні глядачі, сутність посади голова громади, його відношення до Конституції України. Бо в Конституції України прописано дуже багато всього, що стосується людини і громадянина. А голова громади, він представляє громаду. А громада – це люди. Кожен окремо. І якщо взяти всіх їх, то це територіальна громада. Всі мешканці з різними проблемними, проблемними питаннями і з різним поглядом на життя. І все те, що наголошено в Конституції, має відношення до життя громад. Ось, шановні глядачі, як має сприймати кожен свого голову громади по відношенню до того, що голова громади має відзвітувати про роботу з розумінням, як він здійснював додержання Конституції України. Ми з вами дуже коротко проговорили це питання. Але я сподіваюся, зрозуміло це питання. Тому, якщо у вас є ось по цій темі